Я от дуже люблю метро, і це моє хобі. І я вивчаю про метро... метрополітени різних країн. І от в Києві я знаю багато що про метро, ну, про міст метро. Його з- почали будувати в шістдесятих роках, здається. Е, в шістдесятому відкрили е, лінію, першу лінію київського метрополітену, червону з п'ятьма станціями. І потім почали будувати м, міст метро на Дарницю.
Ага.
І його відкрили, здається, в шістдесят п'ятому від станції метро Дніпро до е, Дарниці через метро Гідропарк. І ось цей міст, він прямо на ньому одна із перших станцій, яка на мосту, на річці, щось таке, станція метро Дніпро.
Ага. Ну, здається, спочатку збудували чотири станції, по-моєму: Лівобережна, Гідропарк, Дніпро і Арсенальна, по-моєму, якщо я не помиляюсь.
Е, перша ділянка була це від у- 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 е, вокзальна, університет, те, театральної не було.
Театральної не було.
Вокзальна, університет, Хрещатик, Арсенальна, Дніпро.
Ага.
Потім відкрили е, гідропарк і Лівобережну, і потім е, Дарницю, Дарницю і е, Комсомольське, Піонерська тоді була, зараз це Чернігівська лісова.
Так, так.
А потім вже почали будувати на захід Києва і відкрили е, політехнічний інститут і е, е, завод «Большевик», зараз це Шулявське.
Інститут?
І потім почали будувати ще далі Святошин, Нивки, і потім синю лінію на північ Києва.
Ага.
Да, станція це... Перші станції були з такими, як от на університет, з такими надбудовами, наземними, як вони називаються, павільйонами.
Ага.
А зараз більш будують такі туристичні різні. От мені подобається в Києві з нової станції Червоний хутір, тому що він дуже схожий на станцію Ріо-де-Жанейро. Там є три платформи, тобто е, одна посередині, потім рельси, і потім е, ще платформи.
Ага.
Тільки на Червоному хуторі оця середня платформа, вона не відкривається, вона більш як технічна, там машиністи е, розвертають. Е, да, е, я не пам'ятаю, як ця професія називається, є окрема професія, що машиністи, які розвертають ці состави, та сюди.
Поїзд. Та ти що, а з- звичайний машиніст це не може зробити?
Ну, може, ну там якийсь машиніст, два потяга приїжджає.
Ага.
Вон, машиністи виходять, і цей машиніст виходить, розвертає його, і потім входить інший поїзд розвертає.
Ага.
І от там на Червоному хуторі ця платформа технічна для машиністів. А от в Ріо-де-Жанейро на таких платформах вона працює, люди виходять, тобто і справа, і зліва поїзда відкриваються двері, люди виходять. Але в Києві також планують відкрити таку станцію, декілька станцій, тому що пасажиропоток збільшується.
Ну, звичайно.
Да, і це буде прикольно, тому що...
Тобі хтось дзвонить.
Да, зараз. Ту-ту-ту.